Значить, традиційно козака міцного, ворогам смерть. Продовжуємо другу частину матриці CARVER. Єдине, що маленьке чи уточнення, чи, чи поправка. Коротше, друга частина дуже складна для викладання. Більше того, якби не зовсім, мабуть, і підходить для окопу, так би мовити. Тому всім, кому цікаво, в кінці будуть відскріншотені тексти. Є там і література посил. Кого з офіцерського складу зацікавить, якби гуглимо, достаємо, читаємо. От. Для окопного рівня дамо трошки спрощений варіант, як було обіцяно в першій частині. Тож, якби поїхали. Значить, матриця CARVER – це методика визначення пріоритетності об'єктів противника для прийняття їх як можливих цілей для наступного ураження. Використання матриці CARVER через визначення пріоритетів цілей на основі таких факторів, як критичність, доступність, здатність до відновлення, вразливість, ефект і впізнаваність, на практиці дає можливість використовувати обмежені ресурси для досягнення поставлених цілей по знищенню ворожих об'єктів на всіх ланках військового управління. А тому, в свою чергу, застосування матриці дає можливість підвищувати ефективність бойового застосування артилерії за рахунок скороченого часу, по суті, самого ухвалення рішення для бойового застосування артилерії під час вогневої підтримки, а також забезпечення використання обмежених ресурсів. Тож розглянемо перший елемент цієї матриці, а саме критичність, тобто наскільки критично знищення визначеної цілі вплине на стан справ на лінії бойового зіткнення чи, наприклад, на проведення ворогом якоїсь операції. Наприклад, ми можемо еф пі ві-дроном знищити якусь автівку ворожу, ну, наприклад, буханку так звану, даже, можливо, бе бе ем-ку якусь легкоброньовану.
Але знищення в даному випадку цієї одиниці жодним чином не вплине ні на оборону РОПа, ні ВОПа, ні взагалі на район оборони батальйона. Але якщо, наприклад, еф пі ві-дроном знищити комплекс дальнього візуального спостереження, так званий Муром П, от, який має тепловізори та камеру з зумом. Більше того, за даними військової розвідки, комплекс бачить людину на відстані десять кілометрів, а тепловізором, ну камерою, а тепловізором до чотирьох кілометрів. От. Тому якщо порівнювати ці два об'єкта по пріоритетності, то, звичайно, що по пріоритетності критичності е, знищена якась машина займе рівень критичності один з п'яти, а от уже станція Муром, яка може осліпити на деякий час на відповідній ділянці для можливого нашого штурму цю ділянку, то вона може отримати, наприклад, чотири. Ну, тому що залишаємо вищий бал для більш пріоритетної, пріоритетної якоїсь цілі. Наприклад, Хуйло приїхав на позиції подивитися в бінокль, як все йде по плану. Може бути, звичайно. Значить, наступний елемент або фактор е, матриці CARVER – це у нас е, доступність. Значить, определяємо, наскільки наші е, сили та засоби можуть, так би мовити, дотягнутися до визначеної нам цілі. Ну, тобто, вразити, скажімо так. Наприклад, чи можна сто двадцяткою на відстані там шести-семи кілометрів вразити не, не потрібну нам СПшку ворожу? Ну, теоретично, ну, наче може. Т Т Х дозволяє дальність там до семи тисяч з маленьким хвостиком. Але тут справа в нюансах. Які саме? Є такий термін, як еліпс розсіювання. І для сто двадцятки на відстані семи кілометрів ворожа ціль буде мати пріоритет один з п'яти. Чому? Ну, тому що влучити в неї буде дуже проблематично. А тепер давайте розглянемо хоча б поверхньо, в чому суть справи. Ми повинні розуміти, що розсіювання снарядів підпорядковується певному закону, про що ми трошки поговоримо. От. Неможливо передбачити точно, куди впаде е, випущена міна там з міномету.
Ну, чи там взагалі будь-який снаряд. При цьому треба розуміти, що ми не говоримо про різні там ескалібури і сходні, да, керовані, управляємі і точні. Ні, звичайнісінька міна там, чи сто двадцятка, чи вісімдесят два, чи те, що у нас є від друзів і трошки меншого калібру. Так от, розсіювання снарядів тільки на перший погляд от, відбувається абсолютно безладно, ну нам так здається. Хоча насправді результат розсіювання підпорядковується певному закону. Тобто, наприклад, що ми випустили там з гармати, ну чи там з міномета, сто пострілів. Ну, беремо таку величину сто пострілів. От, наші снаряди там десь впали на відстані там кількох кілометрів від нашого міномету, да, розірвалися і від них образувались чи створили, утворилися вирви. От, сто, сто ямочок. Так? Як розташувалися ці вирви? Ну, насамперед, ділянка, в якій попали всі наші міни, да, то вони якби утворюють деяку геометричну фігуру. От, і якщо ми окреслимо цю ділянку по всіх крайніх воронках, то отримаємо витягнуту е, в напрямі стріляння нашу чи стрілянини фігуру, яка схожа на еліпс. От дивимося малюночок. За межами цього еліпса вирв, ну тобто ямочок, зовсім не буде. От. Е, всередині еліпса е, ці ямочки ці, чи вирви розподіляються по деякому, е, хоча дуже простому правилу. Чим ближче до центру еліпса, тим густіше, ну, концентрація цих ямочок, тим ближче одна від одної вони будуть знаходитися. Чим далі від центру, тим вони, ну, набагато рідше. Тобто ми бачимо. Да? Ну, а по самим краям еліпсів їх майже зовсім немає. Тобто таким чином у межах площі розсіювання, а наш еліпс це і є площа розсіювання, от міни, куди вони лягли, от, то завжди буде така точка, от, близько якої виявиться найбільше за все попадань. Тобто, якщо от умовно її поставити там по центру, да, і в будь-яку сторону дивишся, і їх якби кучність велика. Так от, оця точка, біля якої можна з максимальною ймовірністю очікувати на падіння наших мін, да, називається середньою точкою падіння. І, значить, їй відповідає середня траєкторія снарядів, ну чи мін, тобто траєкторія, що проходить у середині У цього снопа, так званого. Тобто ми розуміємо, що якщо б жодні випадковості, ну тобто случайності, не втручалися в стрілянину, от, то всі б снаряди у нас полетіли б один за одним якраз по цій середній траєкторії, ну і потрапили б у центр еліпса. Але ж цього не відбувається. От, тому відносно середньої точки падіння, то всі воронки будуть групуватися до певної міри симетрично. Тому якщо стати в цій площі розсіювання, да, типу в центрі, де саме найгустіше лягли ці воронки, тобто в так званій середній точці падіння, от, то можна помітити, що хоч вперед, хоч назад, хоч вліво-вправо буде однакова кількість оцих от вороночок. Тобто тут буде кучність їх, саме таке ядро цих вороночок. Оце і є сутність закону розсіювання снарядів при стрільбі, без якої якби стріляти з гармати ніяк. Тому що саме завдяки знання цього закону, ну от якби артилеріст і для себе з'ясовує, скільки йому треба випустити снарядів, от, щоб попасти туди, куди йому треба. А тому, щоб зрозуміти, як це працює, от, беремо, дивимося еліпс, бачимо лінію А Б, це через е, середню нашу точку. От, проводиться лінія, так звана е, вісь розсіювання по дальності. І ця вісь у нас ділить еліпс пополам, тобто перед цією віссю п'ятдесят луночок і за нею п'ятдесят луночок. Ми пам'ятаємо, що ми розглядаємо, що у нас було сто пострілів. Тепер дивимося на наступний малюночок. Відраховуємо двадцять п'ять воронок, розташованих ближче за інших до осі розсіювання по один її бік, і відокремлюємо ці воронки лінією, яка паралельна осі розсіювання. От, ширина отриманої смуги дуже важливий показник розсіювання, її називають середнім відхиленням по дальності. І дійсно, якщо ми відкладаємо таку ж смугу по інший бік осі розсіювання, то в цих двох смугах у нас буде е, укладена найкраща половина всіх попадань. Ну, тобто, от наших оцих от п'ятдесят снарядів, які попадуть, ви можете перерахувати.
От. Чому називається найкраще? Тому що ці п'ятдесят попадань лягли густо біля середньої точки падіння. От. І якщо тепер е, ми далі будемо відкладати вперед і назад від цієї смуги рівні серединному відхилення, то може буде встановити і математичний вираз закону розсіювання, до речі, який ми і шукаємо. Тобто ми бачимо, що таких смуг вийде у нас всього вісім, по чотири в кожну сторону від осі розсіювання. І в кожній смузі е, виявиться певне число воронок, ну, які ми бачимо на малюнку. Те саме вийде і в тому випадку, якщо ми е, проведемо смуги не поперек, а вздовж еліпса. Тепер бачимо, що на верхньому, що на нижньому малюнку, да, цифри запам'ятаємо, да, двадцять п'ять відсотків, шістнадцять, сім і два. От. Ці числа варто запам'ятати, вони стануть нам у пригоді. От. Тому що це і є чисельний вираз закону розсіювання. З якої б гармати ви не стріляли, все одно влучення снарядів розподіляється за цим законом. Тобто, чим ближче, умовно кажучи, до центру, да, тим кучність більше. Чим далі на периферію, хоч вліво, вправо, хоч вперед, хоч назад, там по відсотковому цьому зменшується. Тобто, звичайно, розуміємо, що якщо ми зробимо трохи пострілів, то ми отримаємо, можливо, не зовсім такі числа. Але чим більше пострілів зроблено, тим якісніше і ясніше буде виявлятися цей закон розсіювання. Чому ми якби і провели на ста пострілах, тому що саме на цій кількості пострілів якби цей закон розкриває свою красу. Тобто фіксуємо, да, що чим більше еліпс і чим ширше кожна з його цих восьми полосочок, да, тим, значить, розсіювання більше. І навпаки, чим еліпс, еліпс буде менше, і чим кожна з його восьми полосок теж буде менше, то значить і розсіювання буде менше. Також фіксуємо, що, ну це видно з малюнків, що середина відхилення бічне завжди менше, чим середина відхилення по дальності. От, тобто це означає, що завжди буде більше розсіювання снарядів по дальності, тобто вперед, назад, ніж у сторони, вліво-вправо. Тепер дивимося наступний малюнок і бачимо, а єдине, що е, поправочка, що у гаубиця, тут у нас два варіанти, сто двадцятиміліметрова дивізійна гаубиця, да, часів там Другої світової, який приклад був, такий і наводимо, і сімдесятишестиміліметрова дивізійна гармата. Так от, у гаубиці розсіювання снарядів по дальності завжди менше, чим у гармати. Зверніть на це увагу, тому що, наприклад, там сімдесят шість міліметрів у этой самої, у гармати, е, виходить там, скільки там, двісті тридцять два метра по дальності, а у гаубиці сто сімдесят шість. Ну і відповідно дивимося, да? Там перший малюнок, е, якщо кілометр відстань, тобто гармата стріляє на кілометр по глибині фронту, да, то вона получается сто тридцять шість метрів по дальності, по ширині три метра. У гаубиці сто чотири метра, чотири метра. Тоді далі на трьох кілометрах уже там сто сорок чотири і дванадцять метрів, у гаубиці сто тридцять шість, тринадцять метрів. І на п'яти кілометрах, да, двісті тридцять два у гармати на тридцять п'ять метрів чи на двадцять п'ять. Вот. У гаубиці сто сімдесят шість метрів на тридцять. Але тут цікаво, ще є одна нюансинка, яку ми зараз покажемо. Дивимося на малюночок, да, бачимо піхота противника наступаюча, наші позиції, і у нас є дві позиції артилерії, да, фронтальний вогонь ведуть і фланговий. Так от в чому как би фішка? Якщо е, ціль, яку нам треба вразити, знаходиться недалеко від нас, от, то звичайно, що коли її вражати, то при недольотах це може чревато чіпляти нас. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, якщо наша арта веде стрільбу через нашу піхоту приблизно в чотирьох кілометрах е, від ворога, от, то знаходиться ближче двохсот-двохсот п'ятдесяти метрів від цілі вже небезпечно. Чому? Тому що, наприклад, той же самий еліпс розсіювання, да, сімдесятишестиміліметрової пушки, получается по глубине в сторону противника там двісті тридцять два метра, а по ширині там двадцять п'ять метрів. Тобто от такий от еліпс буде вражатися, грубо кажучи. От. Тому в таких випадках, якщо, звичайно, що розуміємо, ціль від нас вже метрів двісті п'ятдесят, то якщо ми будемо бити в эту точечку, да, то від неї відкладається в нашу сторону вже небезпека. Тому бачимо так само на малюночку, що краще тоді, якщо вже ворог зовсім близько з нами, а треба його чимось подавляти, тому що небезпека, то краще, чим е, фланговий вогонь, нічого не підійде, тому що він якраз по фронту повністю перекриває, грубо кажучи, навіть ВОП. І всі, хто там знаходяться, знищуються, тому що, в принципі, по ширині двісті тридцять і по глибині тоді виходить двадцять п'ять, ну, достатньо такий гарний кусочок.
який буде вражатися. Додатково ще подивіться е, таблиці стрельб, да, сто двадцятки, образец тридцать восьмого года. Вот. И там дальше будет показано, как они ВОП будут разбирать, тобто эллипсы, пятый заряд, там при такой-то скорости начальной і таке інше. І бачимо ми. Бачимо ми, да, тисяча шістсот сімдесят, если відстань, грубо кажучи, до ВОПа, которого мы разбираем, три тисячі двісті метрів і чотири тисячі сімсот сімдесят. Тут бачите, яка, які еліпси будуть в такому випадку. Осколочно-фугасним, якщо бить. Тобто не будемо забурюватися, це просто вам загальна картина, щоб так трошки було зрозуміло, тому що артилерія – це, як то кажуть, вища математика, тому ми не будемо тут говорити про пуви, да, прилад управління вогнем ПУВ дев'ять, призначений для рішення задач, пов'язаних з визначенням початкових даних для стрільби управління вогнем батареї дивізіона. Тому що ми це просто пояснили перших два елементи, да, матриці CARVER. І критичність, і щодо досяжності. Тобто, наскільки нам ціль ця важлива, от, і наскільки ми можемо його дістати, і чим, і як. І чи є у тому сенс. Ну, це так, тому що я пояснив е, на початку, що якби давати викладку для окопа, де, умовно кажучи, вища математика, ну нема сенсу, тому що ніхто там в окопі цим займатися не буде. А той, кого це стосується, він якби знає, що йому робити. Але треба мати загальну картину, щоб розуміти, як це працює, для того, щоб е, грамотно вибудовувати свою систему вогню, так само і вчиняти управління вогнем. Так, ідемо тоді наступний у нас чинник CARVER, да, матриці. Це у нас відновлювальність. Тобто, наскільки швидко чи легко ворог може відновлювати е, ціль, яку ми вразимо. От. Знову ж таки повертаємося до наших так званих сленгових, да, буханок. Тобто таких машин мільйони. От. І нова з'явиться, в принципі, дуже швидко. А от якщо вразити е, муром, да, то їх мало, і для того, щоб його виготовити, не кажучи, то доставити, все таке інше, е, знайти час підготувати спеціалістів – це ціла проблема.
От. Тому час, поки з'явиться новий Муром, більше, ніж звичайна буханка. Тому Муром ціль отримає як ціль вищий пріоритет. Це зрозуміло. Тепер наступне – це у нас вразливість. Да? Питання постає, чи є сенс стріляти по танку в капонірі шістдесятого міномета, да? Навіть якщо він там ідеальний, стоїть на дистанції для стрільби. Звичайно, що ні, тому що шістдесятка танк не візьме. Ну, це дев'яносто дев'ять відсотків. Це хіба що нехороші товариші відкриють люк і туди мінка залетить. До речі, вибирає пріоритети, в тому числі ми ще, як то кажуть, для себе определяємо, чи взагалі особовий склад має можливість і навички для реалізації вразливості нам необхідної цілі. Ну, наприклад, там розрахунок вісімдесятидвохміліметрового міномету гарно стріляє по статичних цілях, але не вміє швидко переносити вогонь е, в разі рухомої цілі. Ну, є свої, свої нюанси, про які якби мінометники знають. От. Тому розрахунок не може виконати вогневу задачу, наприклад, якщо вона стає в такому ключі. Чи, наприклад, оператор еф пі ві-шки. Він не вміє робити окремі якісь елементи і не може залетіти у важкодоступну ціль. Хоча і радіогоризонт, і дальність номінально дозволяє дрону це зробити. Тому в кожній ситуації є свої нюанси, чому треба вивчати і Т Т Х, і взагалі, як кажуть, настанови про, по використанню тієї чи іншої зброї. От, коротше, тепер наступне. Наступне у нас це ефект. Тобто, який ефект від знищення цілі отримують чи наші війська, от, чи, наприклад, там, можливо, навіть цивільні. Що мається на увазі? Ну, наприклад, там знищення мосту там убезпечить фланг там, нашої, я не знаю, роти чи батальйона. От, але цивільне населення не зможе перейти річку і не зможе евакуюватися в безпечне місце з усім своїм е, мотлохом. Тому якби тут теж пріоритетність. І, звичайно, що в такому випадку п'ятерочку поставити важко. Ну, от. Чи, наприклад, там треба знищити СПшку, на якій там два чмобіка, ну, зашуганих таких, і видно, це, я не знаю, там аеророзвідка дає, чи там інші якісь е, елементи розвідки. Тобто, чи є сенс розбирати цю СПшку, яку потім ніхто не займе. От. Тому, якби такі речі, це треба теж враховувати щодо ефекту від того, що ти зробиш чи вразиш.
До речі, може хто помітив, що в першій частині там у нас градація була один десять, а тут один п'ять. Ну, тому що для окопного рівня виставляти десять позицій оцінки, ну, це якби нереально, погодьтеся. Тому якби трошки спрощимо. Да, не дванадцятибальна школьна система, а наша радянська п'ятибальна. Ну, так от, юморно. Тобто, щоб не виникали питання, що чому там так, а чому тут так. Ну, тому що мізки включаємо і знаходимо відповіді. Ну і останній елемент нашої системи Carvel, да, матриці, це е, впізнаваємость. От, тобто, чи легко, чи важко розвідати нашу ціль. Е, звичайно, що для коригування вогню нам потрібно спостереження, відповідно за ціллю. От, і якщо наші розрахунки Б П Л А, наприклад, можуть це реалізувати, то у цілі буде пріоритет вище, ніж у цілі, для якої треба там е- звати, я не знаю, своїх суміжників із пташечкою. От. Бо, наприклад, там Б П Л А не долітає, щоб це подивитися. Тому якби це також важливий елемент матриці, наскільки легко чи важко розвідати нашу ціль. Ну і, звичайно, що її ідентифікувати для того, щоб приймати потім рішення, вражати її чи ні. Ну і в підсумку сума пріоритетів за цими показниками формує у нас загальний пріоритет цілі у загальному списку. І в такому випадку матриця Carver дозволяє зібрати і систематизувати дані про наші цілі, розподілити їх між різними засобами для враження, тобто кому що підходить, що, до речі, дозволить зменшити долю ручного управління вогнем, тому що наші сили і засоби точно будуть знати, що це саме їхні цілі і що саме ці цілі вони зможуть і відслідкувати, от в тому числі зміни в пріоритетність, і знищити. Тому це особливо прискорює прийняття рішень по будь-якій цілі, що раптово з'являється. І в такому випадку Carver буде, так би мовити, шпаргалкою, по якій ми дуже швидко пріоритизуємо нову ціль, тобто пріоритетність визначимо, і дамо команду на знищення. Тобто в підсумку зрозуміло, що матриця Carvel, да, допомагає впорядковувати витрачання ресурсів і боєприпасів, і палива, і людських, і часу, і всього того, що нам надають партнери в якості допомоги. І вона, ця матриця, дуже гарно вписується в загальну систему чи філософію українського вундерваффе. Да, знання, плюс вміння їм користуватися, тобто Породження чи створення ефекту від закону синергії, якби дає потрібний нам результат. Тепер обіцяні скріншоти тої наукової роботи, хто має бажання покоперсатися в цьому більш глибше. Welcome, як то кажуть. Роздивляємося, скріншотимо, вивчаємо, розбираємо. Якщо треба, в кінці є література, на що посилається дана наукова праця. Отут, наприклад. Ну, як завжди,
Что мы говорим богу смерти? Не сегодня.